Один випадок на 100 тисяч населення. 51-річна Людмила з Волині звернулась до лікарів 3 місяці тому, коли у неї раптово з'явились незрозумілі симптоми.
Симптоми були наростаюча слабість, втома, постійна, постійна втома. І не така втома, знаєте, коли людина втомилася, може лягти, відпочити і це. Це і були і безсонні ночі були, і втома. Потім було відчуття важкості в правому підребер'ї. На праву сторону я взагалі не могла потім лягти, і температура скакала до 40 градусів, декілька тижнів було так.
Згодом у жінки виникла жовтяниця. Певний час їй не могли встановити діагноз, виключали навіть онкологію. Виконавши ще низку обстежень, лікарям вдалося діагностувати рідкісне захворювання – альвеококоз печінки. Тобто причиною всього стали паразити.
Альвеококоз печінки – це є паразитарне захворювання, яке поширюється, скажімо, від тварин і до людини з ураженням печінки може бути ураження легень, ураження мозку. В даному випадку це буде альвеококоз з тотальним ураженням правої частки печінки і жовчевих протоків.
Довжина гельмінтів може сягати до 7 міліметрів. До людини личинки паразитів потрапляють через травну систему з немитою їжею та навіть після контактів з собакою чи котом. Оперативне втручання несе значні ризики і можливе лише у 20% хворих.
Будь-які операції, які проводяться на печінці, вони є складними. І, скажімо, як при, скажімо, патології онкологічній, так і при паразитарному, скажімо, такому ураженні, а зокрема при альвеокококу. Значить, в деяких випадках навіть доводиться проводити трансплантацію печінки.
Хірургам лікарні Святого Пантелеймона вдалося допомогти Людмилі. Їй виконали операцію, під час якої довелось видалити праву частину печінки та жовчного міхура. Медики кажуть, що це можна попередити, якщо вчасно звернутись до спеціалістів.
Якщо на ранніх стадіях, це є можливість і лікування консервативного, коли можна повністю вилікувати, якщо невеликі є, або це є малоінвазивне, коли пункційними методами можна зробити. А в даному випадку вже захворювання проявилося ускладненням. Це була жовтяниця, треба було встановлювати стенти, досліджувати, тобто вже додатково треба було проводити і передопераційне лікування, протипаразитарне лікування.
Жінці операція допомогла. Зараз вона вже добре себе почуває та каже, що тепер буде уважнішою до свого здоров'я.
Хоч раз на рік, але УЗІ треба зробити. Можливо, якби було воно зроблено раніше, і то б не було б таких наслідків.
Зазначимо, що за статистикою на Львівщині щороку оперують до 20 пацієнтів з альвеококозом. Через надто пізне звернення до спеціалістів частину таких пацієнтів не вдається врятувати. Ірина Цвігун, Діана Кондратюк. ПравдаТУТ, Львів.